Вживаним автомобілям з Європи зелене світло, принаймні у першому читанні. Вчора народні обранці нарешті проголосували за законопроект, який зменшить акцизний збір на ввезення вживаних авто з території Є С. Якщо раніше за п'ятирічну машину з об'ємом двигуна від літра до півтора водіям доводилося платити по євро тридцять шість за кожен кубічний сантиметр, то незабаром акциз може скоротитися до шести євроцентів. Так само з двигунами об'ємом до двох цілих двох десятих літра. Вартість збору на них складатиме п'ятсот вісімдесят сім євро замість трьох тисяч шестисот, як маємо сьогодні. Акциз на двигуни до трьох тисяч кубічних сантиметрів впаде у восьмеро. Відчутно здешевшають і дизелі. Щоправда, йдеться лише про автомобілі, що відповідають стандарту Євро п'ять. Знижені акцизи діятимуть тимчасово до тридцять першого грудня сімнадцятого року. До того ж, поки що невідомо, коли закон набуде сили. Документ повинен пройти ще і друге читання.